Всім привіт! Сьогодні з вами знову я. Зразу скажу, просто зразу скажу, в мене новий мікрофон. Тепер буде звук відео набагато краще. І відео, я надіюся, буде тепер комфортніше дивитися, тому що до цього було не дуже комфортно. А ми продовжуємо нашу рубрику «Виживання в пустелі». Я не уявляю собі, що далі я маю робити, тому що просто я дерево не можу ніде добути. Я не можу в храм той пустинний піти, тому що мені там, чим мені від пауків відбиватися? Палками, руками. Не знаю, що далі робити. Я думаю, що чисто теоретично я б міг далі побігти кудись. Можливо, знайти ще пару сел, якихось там, може там знайду щось цікавіше. І в мене є, дивіться, я ще от що замітив. Зайдемо в світ. Зараз я вам покажу, як тільки зайду в світ, що я замітив вже після запису останнього відео. В мене є палка. Вже в мене штовхається, випустіть мене. В мене є палка. І тут голем є. Якщо б я чисто теоретично простроївся. Я не знаю, наскільки блоків там для нетру простроїться. Тако, шифтик нажмем. Та, ідеально, все. Ти мене не достанеш, ти мене не достанеш. Я його палку зараз зарублю. І поки що розкажу свій план. Я його зараз зарублю палку, а після цього я піду, виходить, зроблю собі вже зразу меч або сокиру. Ще не знаю. Сокиру ніби не бачу сенсу робити. Меч, мені здається, краще буде. Палку, звісно, його дуже швидко вбивати взагалі можна, це ідеально, просто я не розумію. Поки я палку доб'ю, вічність пройде. Ну ти збираєшся вмирати чи ні? Голем. У мене зараз палець зламається через тебе. Чекайте, коли поповнюється ця штука, треба бити. Тоді більше. О! Я забув, що заклікувати на цій версії вже не можна. Такий маленький очічу. Коваль, супер. Вже друга серія, в мене є залізо. Дуже класно. Три навіть. Три це мало. Можна було би і більше. Але ідеально для пустелі, тому що, дивіться, що я тепер можу зробити? Мені одної палки не хватить. Я зроблю меч. Кирку мені не потрібно в пустелі. Наша мені кирка в пустелі? Ой, мені треба одну палку, одну палку. Де взяти одну палку? В кого є палка? В кого? О, кущі! Кущі! З них ж палки випадають. О, та, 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 та. Одну палку. Випало? Ні, не випало. Привидлось. Слайм! Слайм! Я не...
А ходи сюди. А ходи сюди. А що ти мені тепер зробиш? У мене є меч. Залізний. Все. Тепер ніхто для мене. Вот так тобі. Все, до побачення. А ні, чи ви мені щось зробите? Ні, маленькі вже ні, маленькі вже мені нічого не зроблять, ні. Та ті вже ні. А от ти зробиш. А от ти зробиш. Це я знаю добре, що ти зробиш. От що ти можеш щось зробити, це я ще знаю. Півтора хп, півтора хп. Треба закритися в домі. Срочно, срочно, срочно. Поїсти, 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 поїсти. Поїсти, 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 срочно. Так. Поповнити здоров'я. Мені треба з кущів вибити одну палку. Всього та одну палку. Я зроблю лопату собі. Лопата в пустелі, лопата це буде ідеально, тому що я зможу пісок добувати. А якщо я зможу пісок добувати, то буде вообще супер мега пупер. Вот. Та, як ще, я, звісно, розумію, що вам не подобається, напевно, дивитися таке відео, бо тому що я, ну, тому що тут що одним дублем. Тут я навіть нарізати нічого не можу зупиняти, бо тому що програмка така. Але я не вмію монтажити, я не знаю, я не, ну, я пробував зайти в програмку CapCut, в якій я монтажив на телефоні. Я не розумію, як це робити. Просто ніби нереально. Так. Оп. Палка! Дві навіть палки вроді. Навіть дві вроді палки. Супер! А де верстак? Тут є верстак, тут нема верстака. Тут верстак. Тут скриня, тут скриня, тут скриня. Тут просто ліжко. Де верстак? В якому домі був верстак? В цьому домі був верстак, так? Ні, не в цьому домі верстак. Тут я дивився вже. В кого був верстак? Я вже забув. Я вже забув, кого був верстак. Супер просто. Ну добре. Тоді, дивіться, просто зайдемо. Спить житель. Спить житель. Я ляжу собі коло нього. Все. Солодких снів, поспимо. Ту-ту-ту-ту-ту. Пам. Мені моє віддай ліжко, мене найкрасивіше ліжко. До побачення. В кого? Ау. В кого? Так. В кого був верстак тут? Тут. Я не пам'ятаю вже просто, де я дивився, бо двері вони самі вміють відкривати і закривати. Так що я не можу оприділити, де я вже був. Ой. Опа. Опа! Нічого собі тут ресурсів. Как? 15 кактусів. Я ж думав кактусами оборонятися, пам'ятаєте?
Ризикувати не буду, ліпше зійду спокійно. Типу, я би по-нормальному я би вже стрибнув, але зараз ризикувати якось не дуже хочеться. І дивіться, я в цьому селі вже лишаюся одна трошки. То давайте я коло цієї штучки поставлю собі спаунпойнт. Шо? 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 Вот так тобі. На! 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 А ці маленькі вже. Ну, ці маленькі так. Їх можна хіба що повбивати заради оцих от слаймів. До речі, заради слаймів я їх буду вбивати, тому що мені слаймові блоки потім робити дуже круто. Це дуже потім буде класно робити слаймові блоки. Так що ось перші пару серій буду просто добувати, напевно, ресурси всякі. А їх робити з 4 чи 9? З 9, понятно. Так, ще досі є у нас проблема в тому, що я не можу знайти верстак. Все сюжет цієї серії закруглюється на тому, що я верстак не можу знайти. Я не можу просто. Де? Мені. От я би дерево взяв, але це пусте. Де я тут маю взяти дерево? Тут нема ніде дерева. Верстак, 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 верстак. О, другий голем вже появився. А, стоп. А, точно, я думаю, на що я добуваю. А я його добуваю ради того, аби. Я думаю, на що я верстак хочу знайти. А я не заради. А, во! Верстак! Супер! Лопата. Зробив лопату. Супер. Це мені ідеально поможе цьому виживанню. А ще я більше не буду цей верстак знаходити. Я заберу його з собою. Все. Пограбування. Все, без верстака більше житель живе. До побачення. Так, в мене є лопата. Значить, я. Мене вже нервують ці слайми, я не знаю, що мені з ними робити. Ай-ай-ай! Ай-ай! От для таких ситуацій я тут і ставлю спаунпойнти, бо я тепер вже не знаю, де я знаходжусь, де я знаходжусь. Де мої ресурси? Десь на околицях міста мають бути. А вон. Ні. Ну тут вмерли. Купа. А, значить, тут мої ресурси десь мають бути. Я загубив три палки і верстак, які я старався знайти дуже довго. Ви издеваетесь?
Як це може бути? Я загубив три палки. О, не три палки, а вже ноль палок, але лопату і желізний меч. Я загубив. Ясно. Понятно. На цьому, я думаю, можемо закінчувати цю серію, тому що не вже дуже, ця серія вийшла дуже цікаво. Всім па-па.